У Любушові відкрили нові дамбу і насосну станцію. Новозбудована споруда захищатиме від підтоплення понад 750 садиб, школу і стадіон. Детальніше у сюжеті Михайла Щоголєва. Працювати над проєктом почали в лютому цього року, а підрядник івано-франківське підприємство Ніка розпочав роботу у вересні. Це обійшлося державному бюджету в 22 мільйони 400 тисяч гривень. Потребу в гідротехнічній споруді селище відчувало вже багато років. Щоразу в травні і червні річка Стогіт, розливаючись, підтоплювала не менше 300 будинків. Вода постійно підходила під одну з самих старих вулиць. Раніше люди звичайно селились біля води, але щоб такі вже... Підтоплення були, вони не очікували, особливо останні роки. Це така проблема. Вам не переказати скільки довелось витрачати лишньо коштів на ті напівміри, чи напівзаходи, які ми вживали, щоб ну най, найелементарніше, оце спасти що ті хліви затоплені, підтоплені будинки. Постійно це в нас останні роки це було практично круглий рік. Відкрити гідронасосну станцію приїхали до Любишова голова Державного агентства водних ресурсів Василь Стажук і голова облдержадміністрації Борис Крімчук. Обидва стверджують, що меліораційних робіт на Волині треба провести ще багато, але почали меліорацію після тривалої перерви дуже вдало. 22 мільйона 22 400 тисяч гривень по постанові Кабміну в цьому році, вперше за останні 30 років. На убезпечення Волині від підтоплення. Ці проекти завершуються не тільки тут. По Ратнівщині будемо довершувати по прип'яті там, ще треба робити роботи. По Любишівщині ще є трохи робіт. Ну такі вони вже можливо менш масштабні. Доробка, як правило, дошліфовка, Культуротехнічні роботи. Їх багато. Є в нас чимало робіт ще по очищенню середніх каналів там, де це потрібно. Наступного року меліорація на Волині відбуватиметься активніше. На це передбачене значно більше фінансування ніж цього року. В проєкті кошторису. Е 2012 року знову таки для державного агентства водних ресурсів закладена відповідна сума, сума, яка набагато більше показників цього року. І ми вважаємо, що ця сума і ці кошториси будуть затверджені Верховною Радою України. Звісно, такі суми збільшені будуть і для міліоративних систем для берегу робіт Волинської області. Жителі Любошова планують облаштувати набережну, засіяти очищення береги стохода травою, а також оновити пішохідний міст через річку.